Ми не цього чекаємо, ми чекаємо результату. Було бажання виграти. Він щось там витанцьовував, то свої джігі-бригі якісь там. Ребров стоїть тільки отак от весь час і там ще на годинник поглядав. Для тебе місце вже загріте, братанчик, сідай на банку. Hey yo! Hola amigos, ¿cómo estás? Bonjour, ici à la canal de LEXORE. І так, всім привіт, вітаю вас на каналі LEXORE. Сьогодні маю новий образ. Якось так, mucho gracias. І так, ми з вами давно не говорили про футбол, тому ми сьогодні відновлюємо рубрику «Футбольний Corner», і це дуже вдало. Я дочекався до того моменту, як зіграла збірна України свій перший матч, і ми сьогодні про нього поговоримо і ще чуть-чуть додам від себе. Ну, насправді, в мене то світла не було, то відзняти не вийшло, то зламався кадр, ще щось, коротше, ну, якось так вийшло. Sorry за те, що довго не було відосу. Але першочергово я маю подякувати вам, я не втомлююсь цього робити, за те, що підтримуєте канал, за те, що допомагаєте мені і цьому каналу рости. Тому можу лише вас попросити підписатись на цей канал, особливо поки дивитесь відео, тому що так краще алгоритми Ютубу працюють, більше будуть просувати це відео. А ми починаємо. І так, матч збірної України проти Албанії. Перший матч групового етапу Ліги Націй. Дивіться, першочергово, що я хочу вам сказати. Я на цей матч заходив з думкою, взагалі на Лігу Націй заходив з думкою про те, що нам треба дуже класно відіграти, показати себе, нам, можливо, десь в чомусь поекспериментувати. Нам, в принципі, був, правильніше сказати, вже зазор на якісь експерименти, на якісь зміни. Ми побачили дебютанта в збірній, перший виклик збірної України Кабаєва, який вже скільки, йому 29, по-моєму, вже виповнилось, і це непогана заміна або партнер для конкуренції на фланг Мудрика, якої просто не було нікого взагалі, там тільки Зубков грав, чи ж. А Кабаєв зараз на початку сезону, ну, прекрасно все показує. Якщо ви дивились матчі Динамо Київ, особливо ці от матчі, що були в кваліфікації до Ліги Чемпіонів, то я думаю, ви оцінили його гру. Але давайте перейдемо більше до нашої збірної. Перше, це що було перед матчем. Ця вся підготовка, що там на каналі YouTube Української асоціації футболу відбувалось, і мені це абсолютно не подобалось. Мені не подобалась риторика того, що вони говорять про ці матчі, що вони більш товариські. Ви якого гівна наїлись, перепрошую, за то літо? Тому що я не розумію, як таке можна ригнути взагалі після Євро, яке відбулось. Ми набрали 4 очки. Ми там найкращий результат на Євро збірних України за весь час. Народ, come on, ви обісрались проти Румунії. Це не виправдання. Вас, ми не вирівнялись в цьому плані. Ти береш докупи все аналізуєш, середнє визначається. Ми не пройшли, ми були на останньому місці. І 4 очки ці, вони абсолютно анульовуються через те, що ви просрали цей матч в 3 голи. Після цього, скажімо так, після цього починається ніби аналіз, тренер має щось зробити, гравці зрозуміти, що от є якась проблема, треба над нею працювати і якось цю всю історію покращувати, розвивати. Але хочу згадати історію з прес-конференцією Реброва про результати збірної на Євро, яку він давав в Домі футболу в Києві. І він там розказував за ситуацію, де він заходить в роздягальню, а гравці в телефоні дивляться щось, що там Фабріціо Романо написав, інші експерти, що в новинах пишуть, яку оцінку Софаскор дало, чи ще щось. Це все про нашу ментальність. І коли я це почув, в мене був лише в той момент страх якийсь всередині, глибоко страх за те, що це проблема, з якою дуже важко буде працювати і важко буде виправити. Я поясню. От, до прикладу, історія Мудрика в Челсі зараз. Да? В мене є от питання до того, що було купа тренерів. Спочатку Грем Поттер, там початок, офігенний дебют Мудрика. Я от полюбив Мудрика за цей от період Шахтаря, коли він перед тим, як він перейшов в Челсі. Були моменти, де він блістав, але от перші половину сезону нехай не задались. Адаптація. Френк Лемпард ще, який говно, а не тренер, щось там ригнув за Мудрика. Ну, в контексті було зрозуміло його інтерв'ю, що він говорить за Мудрика, що він типу дофіга коштує, а інтелекту футбольного ноль. Далі Почеттіно, який, як Мудрик забивав гол, садив його на банку, гол, банка, гол, і о, <laughs> для тебе місце вже загріте, братанчик, сідай на банку. Ми це все знали, бачили, потім знову були якісь там, засадили його на банку. Ну і зараз Мареска йому довіряє. Але знову ж таки проблема в менталці. Чому? Тому що такі як Ноні Мадуеке, ви подивіться, як він зараз грає, хет-трік вже має, офігенно. Я навіть, прости господи, Ніколаса Джексона назву, який теж розвивається, я себе зловив на цій думці. А в Мудрика ти розвиваєшся фізично, ти так працюєш, качаєш все просто. Результат де? А результат в менталці. І це проблема не лише Мудрика, це проблема реально видно всієї збірної. Наші хлопці таке враження, що приїжджають і думають, що вони от найкраще, їх відібрали в збірну, і вони можуть собі дозволити після таких от матчів на Євро щось сидіти, читати про себе. У них взагалі, ну, ніякої самооцінки нормальної немає, адекватної.
Їм абсолютно повністю на те, що говорить суспільство, фанати. І знаєте, це не пусті слова. Я міг би це просто сказати, це те, що я відчував, чим я хотів поділитися в останніх відео, яке я сподівався зняти перед матчами збірних, але я бачу, що ці мої думки, мій найглибший страх виправдався. І так, матч Україна-Албанія. Знов там Яремчук говорить про те, що ми не показали свій потенціал, ми викладемося на всі 100%, будемо старатись, ще щось. І вчора я подивився цей матч. І так, давайте говорити дуже правдиво, відкрито. Це моя, звичайно, суб'єктивна думка, але я буду казати, що я думаю на рахунок цього всього, що відбулось вчорашні 90 з копійками хвилин. Щодо самої ситуації на полі. В нас часто були... М'яч був здебільшого в нас. Ми володіли м'ячем. Ми пробували щось зробити здебільшого на лівому фланзі, наприклад, що мені досить було дивно, тому що це дебютант на матчі збірної, тому що зліва грав Кабаєв, а не Мудрик. Мудрик отримав якусь травму і сидів, горішки гриз десь там на трибунах. Кабаєв, він не такий дриблер, тобто він абсолютно не те, що покаже Мудрик. І він пробував щось прориватись, він щось робив, але я розумію, що в ньому був тиск. Ти перший раз викликаний в збірну, і тебе зразу ставлять в старті, це ж величезна відповідальність. І я гадаю, що Кабаєв, напевно, та людина, яка найбільше хотіла виграти в тому матчі. Просто, типу, він виходить на матч, і в нього єдине, що це не зробити помилку, але це на нього тисне і спонукає якісь помилки. Хоча я б не сказав, що Кабаєв це була якась одна з найбільших проблем на нашій стороні під час цього матчу. Ми дивимося на загальну історію по матчу. От візьмемо перший тайм. У нас були створені моменти біля наших воріт. Тобто албанці провели один удар, який, слава Богу, був, ну, фактично гольовий. Перший удар пройшов повз ворота на дуже близькій відстані, зліва в дальній кут правий бив вже в штрафному майданчику гравець Албанії. І добре, що Трубін там, напевне, відчув, що м'яч не піде, Матвієнко там теж був, або Миколенко, не пам'ятаю, теж не рухали вже м'яч, м'яч пролетів, голу не було, але це вже перший був такий знак, що я зрозумів, що щось не так. Трубін був злий просто труба. Він дивився на тих захисників наших і казав, ви що, ну якісь дурачки чи що? Серед нашого захисту я мушу сказати, що досить добре воював, блін, ну прям воював деколи Матвієнко і Забарний. Вони відіграли досить класно, але в нас була одна невеличка проблема на правому фланзі. Я вважав, що Тимчика випустять на поле. І Конопля Він не феєрить зараз в Шахтарі. Чому Конопля? Я цього не розумію. Шаблонний варіант? Ми по ньому йдемо, тому що от просто Конопля. Мені здається, що брак на правому фланзі захисту у нас був очевидний. З лівої сторони Миколенко теж, можливо, там не на всі 100% відпрацював, але він був як мінімум десь на своєму плюс-мінус рівні, може трошки нижче такого і от, того рівня, який він може показувати, але він все ж більше старався, він не було таких прогалин. Конопля дуже часто його там просто не було видно. Стільки буде кадрів, я не знаю, ви якщо передивитесь матч, там просто кожна атака от з хайлайтів албанців, де вони атакують, там Забарний виборює м'яч, Забарний весь час так бігає. Я розумію, що він страхує Коноплю, але ну не весь час. В центрі поля в нас був Судаков, Шапаренко і Бражко. Бражко, він якийсь був мені не надто помітний. Можливо, це от мені здається, я просто дуже звертав увагу чомусь на захист якраз і на атаку. За центр поля мені, якщо чесно, важко щось сказати. Я от переглядав матч і якісь не дуже були помітні хлопці. Судаков був помітний, тому що він був всюди. Він всюди пробував знайти м'яч, це його завдання, він завжди себе так поводить, тобто він грав свою гру. А Шапаренко і Бражко, ну Бражко більш опорний, звичайно, але їх я так сильно не бачив. Десь пробували закидати щось на Шапаренка, але не виходить. Бражко десь там відпрацьовував, але знову ж таки не було нічого такого помітного, щоб було вау. І найцікавіше, наша лінія нападу. Я не маю що сказати. Перший тайм один єдиний момент. З прекрасної передачі Циганкова на Яремчука, який класно зайшов, трошки там, напевне, поганий йому був кут, чи не до кінця подивився, націлився на ворота. Класний був момент, але він був єдиний. Що інше робила наша збірна? Албанія падає низько. Наша вся команда просто на їхній половині поля. Наші захисники вже теж на їхній половині поля. Допомагають, страхують. Все, що ми робили, це було закидання. Вся наша гра була вибудована на тому, щоб просто десь знайти якийсь простір, щоб зробити закидання. Не було нормально в першому таймі ні дальніх ударів, ні спроб якось от пройти по центру нормальних. У нас весь час Кабаєв бере м'яч назад. У нас весь час бере м'яч Циганков назад. Чому наші не можуть просувати м'яч вперед? Ну, на мою думку, знаєте, я не хочу казати, що наші пацани прям зовсім говно. Я мушу сказати, що це, на мою думку, вже... Я ще це захищав Реброва, але зараз я бачу, що це дефіцит в роботі тренера, тому що він Не навчив їх просувати м'яч в моменти, коли це прям, ну от, необхідно, коли ти бачиш, що от чувак знайшов вільний простір, коли Циганков приймає м'яч, і там Шапаренко, чи Судаков, чи Яремчук проривається от по його флангу, по флангу Циганкова далі в вільний простір, але Циганков розвертається назад, віддає м'яч назад. Це для кого? Для чого? Контроль задля контролю? Так матчі не виграєш. В другому таймі ми почали вже нарощувати, ми вже почали дальні удари бити, там Бражко удар непоганий вдарив, Маліновський вдарив там, як вийшов вже на поле, так собі, тому що він не своєю ногою бив. Тобто вже щось пробували робити. Я вже відчув, що десь щось Ребров може все-таки побачив і щось сказав їм робити правильно. Вони почали вже накидувати м'ячі, і один м'яч, який доскочив якось до Коноплі, він по ньому влупив і чисто на шару залетів той гол, чесно. Він був класний, але цей удар не був прицільний, це не був чіткий удар так, щоб от підготувати його. Це був удар десь в площину воріт, щоб він зайшов. Для мене гол не реабілітує повністю гру гравця, тому що ми до того ще дойдемо, який був, що в результаті я за це все скажу. В подальшому в нас просто прорив через декілька буквально хвилин знов лівого флангу Коноплі. У нас пас в центр штрафного майданчика від албанців. В центрі не дають пробити гравцю. Класно, молодці. Але на дальній штанзі, в іншому кінці штрафного майданчику, ніхто не грає з гравцем Албанії. І нам забивають простіший гол. Просто, ну, 1-1, зрівняли рахунок на раз-два. І отут я далі не знаю, що казати. Перше, заміни перші пішли там на 70-х хвилинах. І якщо чесно, це ще добре, що так. Хоча мені здається, що заміни мали бути ще там через 10 хвилин після свистка. Швидко робити заміни на... Вообще, ну, я б робив от 50-та, 55-та хвилина, там вже, мені здається, було замітно, що треба міняти. От знову ж таки, Шапаренко, там, Судаков, Бражко, які, ну, так собі це все от ведуть той м'яч. Чому замість Бражка, якого, знову ж таки, не так замітно на полі, чому швидше не випустити Зінченка? Я не розумію цього. Зінченко дуже класний формуючий гравець. Але його дотримали до 80-ї хвилини. Задля чого? Не було змін, не було фундаментальних змін, які поміняли б гру. Ми далі тримаємо м'яч, щоб тримати. Ми пробуємо десь зайти, але знову це навіси, знову десь пробувати протягнути м'яч, але не виходить. Не працюють тактики. Ребров стоїть тільки отак от весь час і там ще на годинник поглядав. Ви подивіться, просто ви бачили різницю, як от тренер Албанії там бігає їм то, то, сьо, сьо, ти мені сюди, давай, так от, і просто хляп. Він щось там витанцьовував, то свої джігі-бригі якісь там, а Від Реброва я такого не бачив. У нас же рахунок 2-1, у нас же там заміни, у нас якісь там спроби щось реалізувати. Але ми ще умудряємося штрафний отримати небезпечний, прямо перед штрафним майданчиком, який отримав Матвієнко, по-моєму, за... А, ні, Піхайльонок. Піхайльонок отримав, заробив цей штрафний в наші ворота в максимально непотрібний момент. Мене, чесно, ще досі просто розриває від всієї цієї от історії з нашим матчем, тому що можна багато що розказувати про тактичні схеми, про хто кого переграв там по якійсь статистиці, по цифрах. У нас контроль м'яча, а в албанців було бажання виграти. Це не рахується цифрами, це не рахується якоюсь статистикою їхньою. Це рахується тільки результатом на табло. 2-1. Вони не тримали м'яч. Вони не грали супер свій якийсь футбол, супертехнологічний, технічний, перепрошую, чи щось типу того. Албанія просто хотіла виграти. Албанія набагато більше хотіла виграти, ніж збірна України. Я розумію, що можна зараз почути злість в моїх словах, в моєму голосі. Ну, але по-іншому ти на це не подивишся. Ми знову будемо вигрібати далі. З лайна вже. Ми не попали просто в це говно там в останні матчі, між якимись матчами. Ні, ми знов всрали перший матч. Нам знов треба тепер вигравати в наступному матчі їхньому. Тепер говорити про те, що нам обов'язково треба всі наступні матчі вигравати, що це от перший матч, це тільки відкриття, ми далі можемо показати ще щось. Я задовбався це слухати. Можна не виправдовуватись. Можна не розказувати, які ви класні, що у вас там є якийсь потенціал чи ще щось. Нам цього не треба. Ми не цього чекаємо, ми чекаємо результату. Знаєте, що я вам скажу в порівнянні? Чому збірна Андрія Шевченка мені так подобалась? Мені реально подобалось період, коли Шевченко був тренером. Мені здається, було більше ризиків. Мені здається, команда тоді, навіть якщо програвала, вони розуміли, що вони на полі віддавали по максимуму. Я міг тоді сказати реально, що це не їхній день. От за цей от період пікової, я маю на увазі, от, збірної України на Євро 2020, коли ми там вийшли проти шведів, зіграли так класно, ще щось тому подібне. Андрій Миколайович, ви пам'ятаєте це відео, де Миколенко щось сміявся, і Шевченко йому просто сказав, ще тоді, перепрошую на російське, але тобі що, смішно, мальчик? От щось типу того.
В нього була дисципліна. В нього би Мудрик не думав про те, як би найгарніше виглядати, як найкраще вдітись чи ще щось. В нього б не думав Судаков про те, щоб все продати. Я веду все до того, що дисципліна – це те, чого бракує в нашій збірні. І те, чого я бачу, що Ребров не може дати. Тому що без дисципліни у наших пацанів немає цього бажання виграти в кожному матчі. Тому що, напевно, їм замало того, що в нас війна, що в нас помирають люди, і вони і так несуть цю відповідальність, щоб принести хороші емоції, хороший настрій, класний результат і представляти Україну. Чи в нас погана збірна по складу? Ні, в нас офігенна збірна по складу. Мені, чесно, дуже подобається. Чи можуть вони разом зігратись, грати класно? Да, можуть, але для цього треба внутрішня правильна культура, і в якій будуть різні менталітети, навіть банально, зв'язуватись. Чи може це зробити Ребров? Побачимо по наступному матчу проти Чехії і в цьому груповому етапі. Зараз дуже серйозний екзамен для нашої збірної буде. Початок, перший тест вона провалила. З тріском, на мою думку, вона його провалила. Ну, звичайно, не так, як з Румунією, ну, але, типу, <laughs> треба мати свої кордони, якісь там, знаєте, обмеження. Так провалюватись другий раз це було б вже овер. Я дуже сподіваюся, що нашим гравцям Ребров зараз втулить трошки. Тому що я не вважаю, що там є ситуації, які не можна виправити. Любу ситуацію можна виправити. Над цим просто працювати треба. І дай Бог, щоб Ребров цю роботу проробив, щоб команда роботу цю проробила, щоб вони побачили це. І я повторю знов те, що я дуже часто вам говорю. Фанатська база має величезну силу. Я не кажу їх гнобити, хейтити чи ще щось. Критикуйте. Критикувати можна. Критикувати треба. Якщо ми будемо тільки їх хвалити чи тільки гнобити, це буде погано. Критикувати об'єктивно, сказати за те, що ти відчуваєш, потрібно. Тому що якщо з моєю, наприклад, думкою зійдеться там мільйони коментарів, Я думаю, вони на це звернуть увагу. Їхня проблема – то, що вони прогортують весь хейт і читають, що про них добре написали. Я бажаю успіху нашій збірній України в наступних матчах. Я сподіваюся, ці всі моменти будуть виправлені. І, напевно, єдине, що я хотів би побачити наступне, і що мені докаже реально, що був зроблений урок, це те, що в наступних матчах ми не будемо весь час пропускати перші. Будемо грати енергійніше. Але реальним прикладом рішення проблеми буде те, що в наступному якомусь груповому етапі наступного турніру, чи це чемпіонат світу, чи це якийсь там наступний етап Ліги Націй, перші матчі не всирати, тому що якась дуже фігова традиція починається. Олімпійська збірна, національна на Євро, тепер, бляха, тут, мать вашу. Ну і на закінчення я хотів би сказати ще вам одну історію. От я за Мудрика розказав. Так само в мене дуже багато питань викликає за Довбика питання його гри в серії А, а навіть точніше реакції фанатів на його гру в серію А і те, що він туди взагалі перейшов. Дивіться, я кайфую від того, що Довбик туди перейшов, в нього зараз там труднощі, але дайте собі відповідь на запитання або напишіть мені в коментарях, а чим краще лишатися в Ла Лізі, в якій легше грати? Ти так розвиваєшся хіба? Чи можливо, якщо ти став пічічі в Ла Лізі, круто собі поставити челендж поїхати в серію А, де важче проходити захисників, але таким чином ти можеш нові кращі навички отримати. Задумайтесь на рахунок цього, тому що я не хочу розносити зараз ці всі от коментарі, які там були про Довбика, про те, що він поганий зробив вибір. Багато хто про таке пише, багато хто і підтримує, я не гребу всіх під одну історію, але Довбик, в нього вірять, він має підтримку тренера, і він дуже якісний гравець, немає просто Циганкова в команді, не буде такої швидкої адаптації. І тут, напевно, треба навчитись грати з цими партнерами, щоб вони його підгодовували. Це гравець, якого треба живити цими навісами, пасами в правильний момент і тому подібне. Просто банально давати йому багато хороших асистів. Тому це от, <laughs> не знаю, моє невеличке прохання. Не розказуйте, що це погане рішення. Якщо в нього там не піде, я сумніваюсь, що його спишуть зовсім і він там, не знаю, не перейде в інший якийсь клуб, навіть назад в Ла Лігу. Якщо ви розділяєте мою думку на рахунок збірної, то ставте лайк, напишіть свій коментар на рахунок того, які ваші пропозиції, чи, можливо, у вас інший погляд на цей матч з Албанією. Не знаю. Я був надзвичайно злий і поки що цю злість відпустити не можу. Наразі, напевне, треба піти 50 грам якихось випити хоча б, не знаю, або пива, <laughs> щоб трошки від цього всього відійти.
А ми з вами побачимося після матчу з Чехією. А на сьогодні це все. Гарного вам дня, вечора чи ночі. А я буду, коли вернусь. Сайонара.